Якщо говорити про наш план дій, і парламенту в тому числі, ми маємо до кінця року визначити нову податкову систему. Я би дуже хотів, щоб ця податкова система була зрозумілою, прогнозованою, щоб люди почали розвивати свій власний бізнес, що є надзвичайно важливо. Щоб інвестиції, які приходять в нашу країну, внутрішні, зовнішні, не має значення. Але щоб той, хто інвестує в Україну, він хоча б розумів і прогнозував, якою буде система через рік і через 5. І я є прихильником того, щоб податкова система, яка буде прийнята, я маю надію, в грудні місяці українським парламентом, була на неї накладений мораторій на зміни будь-які, і ми маємо 5 років отримати податкової стабільності. Це буде дуже добрим стимулом, я вважаю, ну, додатковим, да, це не може бути стимулом, але додатковим для інвестицій.